Що таке С З Ч? С З Ч – це самовільне залишення військової частини військовослужбовцем. Якою є відповідальність за С З Ч під час воєнного стану? Якщо самовільне залишення військової частини здійснене військовослужбовцем під час воєнного стану, що полягає у тому, що такий військовослужбовець не з'явився на місце своєї служби більше ніж три доби, карається позбавленням волі від п'яти до десяти років. Якщо буде доведено, що такий військовослужбовець не з'явився на військову службу саме з метою ухилитися від несення військової служби, то це буде дезертирство, яке карається під час воєнного стану від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі. Як не потрапити за ґрати за С З Ч? Як відомо, відповідальність встановлена за С З Ч у вигляді від п'яти до десяти років позбавлення волі. Якщо військовослужбовець має намір продовжити нести військову службу, то він має право звернутися до слідчого прокурора або до суду з письмовою заявою, де зазначити про те, що він дійсно бажає продовжити нести військову службу. Однак для того, щоб уникнути кримінальної відповідальності, потрібно також мати письмову згоду командира військової частини про те, що такий командир не проти того, щоб військовослужбовець, який на цей час перебуває у С З Ч, продовжив нести військову службу. Командир повинен надати письмову згоду прокурору або суду. Разом з тим, цей командир, він може бути або командиром цієї військової частини, де служив військовослужбовець і пішов у С З Ч, або іншої військової частини. І далі вже вирішується питання про звільнення від кримінальної відповідальності такого військовослужбовця і продовження несення ним військової служби. Разом з тим потрібно розуміти, що якщо таке С З Ч вчинене вдруге під час воєнного стану, то про жодне звільнення від кримінальної відповідальності мова не йде. Які поважні причини унеможливлюють настання кримінальної відповідальності за С З Ч? Тож військовослужбовець не з'явився на військову службу більше ніж на три доби. Однак в нього були поважні причини. Чи не буде такий військовослужбовець нести кримінальну відповідальність? В законодавстві України таких поважних причин, на жаль, не вказано. Однак в нас є постанова Кабінету міністрів України номер шістсот сімдесят три, де вказано поважні причини неприбуття військовозобов'язаного на призов на збори.
Там вказано наступні причини. Є смерть близького родича, хвороба військовозобов'язаного або хвороба дружини, чоловіка, дитини такого військовозобов'язаного, якщо немає іншого члена родини, який би міг доглянути за хворим. Здійснення щодо військовозобов'язаного кримінального провадження, що унеможливило прибуття такого військовослужбовця на службу. Потрапляння під вплив надзвичайної ситуації, яка унеможливила вчасне прибуття. Чи є на даний час виправдувальні вироки за С З Ч? Я промоніторила реєстр судових рішень і надам вам відповідь. За фабулою цієї справи військовослужбовець пішов у відпустку, протягом якої захворів і йому потребувалося хірургічне втручання. Його не поклали до військового госпіталю на стаціонарне лікування, і він лікувався у звичайній лікарні. Йому потрібно було продовжити свій лікарняний, однак у військовій частині, в якій він проходив службу, йому лікарняний не продовжили. Після того, як такий військовослужбовець пройшов лікування, він прийшов на місце служби. Приблизний період його перебування у відпустці та на лікуванні був місяць. Після того, як він продовжив нести військову службу, до нього прийшли відповідно правоохоронні органи і почали здійснювати досудове розслідування, вручили підозру і так далі. За цим вироком суд виправдав такого військовозобов'язаного і сказав про те, що складу злочину, передбаченого частиною п'ятої статті чотириста сьомої, у діях такого військовозобов'язаного немає. Номер цієї справи прикріпляю ось тут в описі. Чи існують поважні причини для неприбуття на військову службу? Я знайшла в реєстрі судових рішень вирок, яким було виправдано жінку за те, що вона пішла з місця несення військової служби для догляду за своєю хворою малолітньою дитиною. У цієї жінки також був чоловік, військовослужбовець, і ніхто з її родини не міг доглядати за цією хворою малолітньою дитиною. Ось, будь ласка, посилання на цей вирок, читайте, ознайомлюйтеся. Чи може військовослужбовець лікуватися у цивільному медичному закладі? Чіткої відповіді на це питання немає, однак є судова практика. Так, згідно з вироком, особу було виправдано за вчинення С З Ч, і згідно з фабулою цієї історії сталося наступне. Військовослужбовець пішов у відпустку, під час якої захворів. Він звернувся до військового госпіталю, однак йому там медичної допомоги надано не було, і тому його було поміщено до цивільної лікарні, де було проведено хірургічне втручання.
Внаслідок вказаного суд зробив наступний висновок, що не може бути доводом прокурора те, що особа повинна була лікуватися лише у військовому госпіталі. І суд послався в цьому вироку на основи законодавства України про охорону здоров'я, де зазначив, що особа старша за чотирнадцять років має право вільного вибору, до якого лікаря звертатися і де лікуватися. Разом з тим ми повинні розуміти, що краще, щоб військовослужбовець спершу звернувся за можливості до військового госпіталю для того, щоб лікуватися саме там.